До побачення. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Sehen — это у меня Эйнштейн. Auf Wiedersehen. Auf. Або просто без auf. Wiedersehen. Wiedersehen. До побачення. Wiedersehen. Ми прощаємось. Wiedersehen. До побачення. Поважно. Так, в документах. Ні, в документах, мабуть, ні, не знаю. Auf Wiedersehen. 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 Wiedersehen. До побачення. До побачення по телефону. Угу. Auf Wiederhören. Hören. Hören, Гюрем, Гарем, Гюрем. Wiederhören. Не знаю чого. Hören мені схоже на Гюрем. Віддала Гюрем. Коли по телефону. По телефону. Віддала Гюрем телефон. Телефон. Auf Wiederhören. Auf Wiederhören. Auf Wiederhören. Auf Wiederhören. До побачення по телефону. Побачимось, побачимось, побачимось. Bis später. Bis später. Побачимося. Без флейти на шпальтах. Bis später. Без флейти на шпальтах. Шпальти на газети. Без флейти. Побачимось. Коли побачимось, побачимо. Не побачимо флейту на газетах. Bis später. Побачимось bis später. Побачимось bis später. До зустрічі, до скорого. Bis dann, bis bald, bis bald, bis dann. Без пальто, bis bald, без пальто, bis dann. Bis dann, bis dann, bis dann, bis dann, bis dann, bis dann. До зустрічі, bis dann, до зустрічі. До зустрічі. Bis dann. До зустрічі, без пальто, bis bald. Без пальто, до зустрічі. До зустрічі, bis bald. Без пальто, без пальто, bis bald. Bis bald, bis bald, bis bald. Без пальто. До зустрічі, до скорого.
До завтра. Bis morgen. Bis morgen. Bis morgen. Bis morgen. Як це з'єднати? Bis morgen. Bis morgen. Та і так, не запомнила. Bis morgen, bis morgen, bis morgen. До завтра. Bis morgen. Bis morgen. До побачення. Auf Wiedersehen. До побачення по телефону. Auf Wiederhören. Побачимось. Bis später. До зустрічі, до скорого. Bis dann, bis bald. Bis morgen. Bis morgen. До завтра. Bis dann, bis bald. До зустрічі, до скорого. Bis später. Побачимось. Auf Wiederhören. До побачення по телефону. Auf Wiedersehen. До побачення.